Я намагалась згадати, хто така Анабель Декстер Джонс з нового сезону «Американської історії жахів», і знайшла цей фільм. Мене звуть Омела Танукі, і я подивилась фільм під назвою «Одержимість Ави». Навіть при тому, що я не люблю фільми і, ну, чесно, я боюсь дивитися фільми про одержимість, про демонів. Цей мені прям дуже зайшов. Це настільки неочікувано хороший фільм, що я маю вам про нього розказати. Отже, все починається з того, що ем, головна героїня прокидається після того, як з неї був вигнаний демон. Частина її реабілітації – це знайти всіх тих, кому вона нашкодила, і вибачитись перед ними. І спочатку навіть може здатися, що це фільм про терапію. Але чи згадала я, хто така Анабель Декстер Джонс? Так, виявилось, я її плутаю періодично з іншою актрисою, яка теж знімається в американській історії жахів, але також е, знімалась в «Королевах крику». Менш з тим. Тут вона має другорядну, але дуже важливу роль. І повертаючись до фільму, він виявився настільки неочікувано хорошим, що я його прям, ну, прям рекомендую, рекомендую вам подивитись.